Хотів би приєднатись до цієї слави, яку тільки що проспівав хор. І це велике благословіння для моєї душі. Віддавати славу тому, хто створив небо і землю, все видиме і невидиме. Давайте з глибини наших сердець, з глибини наших душ скажемо «Слава Ісусу Христу!» Хай ім'я Його буде благословенне. Я вже пережив благословіння Боже, бо немає кращого місця на землі, як бути в Домі Божому, в домі молитви, де поклоняються Господу, сотворившому небо і землю, де прославляється ім'я Ісуса Христа, Спасителя наших безсмертних душ. Хоч я не поет, але люблю поезію. Хоч я не співак, але люблю пісні. Щоб не випустити думку, хочу подякувати хористам за прекрасний спів. Хочу подякувати, хто групові пісні виконували, чи то сольні номера, чи то дует, чи тріо, чи групові. Ви знаєте, душа радіє. Щоб я не випустив думку, якщо вам не трудно буде, хористи, перший раз я цю пісню чув, яку ви співали, я повезу її до себе, я приїду до нас, до нас і скажу диригенту нашого хору, я приїхав не пустий, я привіз нову пісню. Якщо можете, зробіть копію, будь ласка, буду дуже вдячний. Хай Бог благословить. Дякую братам, які дали можливість. Я не себе хочу показати. Я хочу про милість Божу говорити. Сьогодні свято, свято жнив, День подяки. І перше, чим ділитися буду деякими думками із Слова Божого, хотів би коротенького вірша зачитати, якщо дозволите. Так і називається День подяки. Сьогодні свято жнив, день радості й подяки. Хай лине вдячний спів, забудьте смутки всякі. Земля прослав Христа за всі його щедроти, за милість без кінця, за радості й турботи, за вітер і тепло, за стигле в полі жито, за сонце, що зійшло і знову ясно світить, за ранки весняні, погожі літні днини, за всі щасливі дні і за сумні хвилини, за гори і поля, джерела і криниці, за річки і моря, за колоски пшениці, за теплі вечори, за спокій і свободу, за голос дітвори, повітря, чисту воду, за хліб, що на столі, за овочі, що маєм, ми в радості й хвалі осанна заспіваєм. Нехай Творцю хвала ніколи не змовкає, за всі його діла, хай вся земля співає.
Подяки день настав, це є Господня справа, цей день нам Бог послав, йому хвала і слава. Алілуя! Хай буде благословене Господнє ім'я. Час біжить невпинно. Я <clears throat> хотів би, щоб ваш пресвітер закінчив це служіння. Постараюсь ще, щоб небагато, можливо, часу забрати. <clears throat> Воно так личить, щоб браття, які відповідальні, закінчували служіння, але брат сказав, що можеш брати і до п'ятнадцяти, і до двадцяти хвилин, не знаю. Як мені це вдасться, моліться в, наш, в своїх серцях за те, що Бог благословив, поділитись тими думками, але в основу хотів би покласти Слово Боже для нашого роздумування. Отже, книга пророка Ісаї, якщо можете, висвітлюйте, будь ласка, буду тільки вдячний за це. Книга пророка Ісаї, третій розділ, перший вірш, читаємо наступні слова. Бо Господь ось Господь, Саваот, візьме з Єрусалиму і з Юдеї підпору і опору, всяку підпору від хліба і всяку підпору води. Це перше місце. Книга пророка Езекіїля, п'ятий розділ, читаємо з шістнадцятого вірша. Езекіїля п'ять шістнадцять. Коли я, я з великої букви, тобто Господь про себе говорить, пошлю на них злі стріли голоду, що будуть нищівними, що пошлю їх понищити вас та примножу голод на вас, то я зламаю вам підпору хліба. Знову чуємо слово підпора і опора. Цей же самий автор, пророк Езекіїль, чотирнадцятий розділ, тринадцятий вірш, Езекіїля чотирнадцять тринадцять. Сину людський, або з дванадцятого, і було мені слово Господнє таке: Сину людський, коли згрішить проти мене земля, спроневірюючись, то я простягну свою руку на неї і зламаю їй хлібну підпору, і пошлю на неї голод, і вигублю з неї людину і скотину. А коли б серед неї були три мужі – Ной, Даниїл та Йов, вони в своїй справедливості врятували б лише свою власну душу, говорить Господь Бог. Як ви вже ловите хід моїх думок, я думаю, сьогодні моя тема буде, чи мої роздумування разом із вами про ключові слова, які ми зачитали в цьому, в цих текстах Слова Божого. Це опора і підпора. Це слова-синоніми, а синоніми – це слова, які близькі за значенням своїм.
Цей дім, прекрасний дім, ви маєте молитви. І от тут є одна опора, там є друга опора, там ще дві опори. Вони служать і як опори, і як підпори. Чи не так? Цей балкон не міг би, мабуть, сам по собі стояти. Можливо, би дав тріщину, і, можливо, навіть була небезпека, що він міг би обвалитися. Але коли є опори, коли є підпори, він стоїть, ця конструкція надійно. Коли ми їдемо по вулицях, ми бачимо, є електричні стовби, які підтримують що? Електричні провода або дроти, так? По яких біжить струм. Це також опори. Це вони підтримують, щоб, значить, хтось не торкнувся, тому що електричний струм, він може вдарити, може і забити людину. І для цього є підпори. Коли ми в великих містах буваємо, ми бачимо мости, і там є також величезні опори або підпори, на яких тримаються ці мости. Особливо, коли в великих містах бути, де є великі річки, є і розводні мости, але не будемо на цьому багато зупинятися. Ви знаєте, що для земного життя є дві опори або підпори – це хліб і вода. Господь на землі для фізичного життя дав дві опори або дві підпори – це хліб і вода. Інші підпори або опори – це робота, від якої ми маємо дохід. Ми заробляємо гроші, потім ті гроші тратимо найперше на харчі, на одяг і на все інше, що потрібно для підтримання нашого життя. Ще які підпори можуть бути, це якісь заощадження в банку, можливо, збереження і так далі. Це може бути, як я сказав, наша робота або власний бізнес, власною справою хтось займається, від того має прибуток. Можуть навіть такі бути опори, як знайомства або близькі стосунки із впливовими людьми, особливо це в світі практикується. Хтось має депутата знайомого, хтось має великого начальника родича. І це також, знаєте, люди роблять опору на це, або в критичний час звертаються до таких людей за підтримкою. З е, давніх часів ми знаємо з історії, навіть батьки, діди наші нам розказували, що землю або нерухомість робили опорою своєю. Хто мав багато землі, це вважався багатим чоловіком. Тобто він сам працював, його сімейство, і вже навіть наймав робітників, які працювали на нього, за що він їм платив. І земля або нерухомість – це була дуже така тверда і надійна опора в житті людей. І взагалі, якщо вертаючись до цієї думки, можна сказати, що є таке народне українське прислів'я, що є, як є хліб і вода, то що не буде вже?
Так, ви знаєте це. Не буде голоду, правда, хлопчики? Ви ще маленькі, ви ще не знаєте, що таке голод, і дай Бог, щоб ви не знали, що це таке голод. Я не скажу, що я пережив голод, але були моменти в житті, коли було недоїдання, особливо, коли я служив у війську, в бувшій радянській армії, нас дуже-дуже так скупо годували, знаєте, і не раз приходилося крадькома, десь такий окраєць хлібчика десь, і так в кишеню ложив так, бо потім, знаю, тільки вийду через десять хвилин вже знову хочеться їсти. Так, так, так тут смокче, виділяються ці шлункові соки, роз'їдають всередині. А тебе тільки так трошки, щоб ти міг, знаєте, не померти годували, можна так сказати. Але хочу сказати, дяка Богові <clears throat> за всі, можливо, <clears throat>